Невже GTM круче Боша? Показую, як вони працюють при низькій напрузі. Нахріна ти робиш такі тести? Якщо в тебе 140-180 вольт в мережі, просто дзвони в DTEK, вони приїжджають і вирішують всі твої питання. Люди купляли собі дачі і там користувалися однією лампочкою. Сьогодні там живуть, вмикають опалення і повністю функціонує їх будинок за рахунок електромережі. І там 180, тому що стоять старі трансформатори, люди вішаються, купляють собі дорогучі стабілізатори і чекають, коли якийсь Петро купить нового трансформатора. На GTM вмикаємо мінімальні оберти, обіцяють 2000. Що ми маємо? 2000. Робимо 300 вольт. Ті самі 2000 обертів. Робимо 115 вольт, ті самі 2000 обертів. Тепер 100 вольт, і вона вирубається. Дешева болгарка з регулятором обертів на першому положенні навіть не вмикається. Фіксую кнопку, хто не вірить, одним кадром роблю більше. І тепер дивимося, що на низьку напругу нам скаже Bosch. Хоп. Як в попередніх експериментах, виставив оберти на мінімалку, тобто на одиничку. 160 вольт, вмикаємо Bosch. Оберти трошки вищі, 2800. Робимо напругу більше. 300 вольт, ті самі оберти. 100 вольт, ті самі оберти. Дивіться, так, після 100 вольт оберти стають менше, але вона працює. 60 вольт працює також. 50 вольт працює. І 37 вольт вже зупиняється. В кінці минулого кадру я повернув ручку на 170 вольт, а болгарка чомусь не працює. А це тому, що в неї є захист від випадкового вмикання. Треба вимкнути, а далі вмикнути. Оп! Тож, друзі, ніколи жоден GTM не буде краще, ніж Bosch. Бачите, зроблено в Китаї, будь ласка, зроблено у Німеччині. Bosch – це просто купа запатентованих технологій, які використовуються в усьому інструменті, який ви знаєте. І зараз я однією рукою можу зняти диск. Хопа! X-Lock, і це придумав Bosch. SDS Plus для перфораторів придумав Bosch також. Хвостовики кріплення пилок для лобзиків придумав також Bosch. Власне, як і самі електролобзики. Однозначно дорожчі, але антивібраційна ручка, кожухи, які вставляються в один клік, власне, як і диски, 1,9 кВт, купа електроніки, регулювання і стабілізація обертів, довгий гумовий провод і ще купа різних технологій. Якщо ти професіонал і заробляєш інструментом гроші, то купляй Bosch. Якщо аматор, тільки навчаєшся, будь ласка, GTM, але все одно через деякий час ти купиш Bosch.